Не секрет, що податки керівника юридичної особи, я маю на увазі податки керівника саме як фізичної особи, податок на майно, земельний податок і так далі. І саме сплата та контроль за сплатою цих податків дуже часто лягає на плечі бухгалтера, який обслуговує цей бізнес. Ну, немає сенсу керівнику шукати якогось іншого бухгалтера для того, щоб він сплачував його особисті податки. Звісно, що це може зробити бухгалтер, який обслуговує його бізнес, а тим паче, коли стосунки, взаємовідносини нормальні. Показую секрет, як зробити це дуже легко. Ключем, електронним цифровим підписом керівника заходимо в електронний кабінет платника податків, натискаємо кнопочку «Считати», потім обираємо вкладку «Фізична особа» і пишемо «Увійти». І таким чином ми вже потрапляємо в електронний кабінет не нашої юридичної особи, а нашої фізичної особи, нашого керівника. Натиснули ЄК для громадян, спустилися трішечки нижче. Ось є тут всі податкові повідомлення рішення зі сплати податку на майно та земельного податку. Тобто керівнику не потрібно отримувати окремий електронний цифровий підпис саме як фізичної особи, шляхом його ключем як керівника ми можемо зайти в кабінет фізичної особи, цієї фізичної особи.